Медитація вдячності. Зробіть глибокий вдих і зосередьтесь на собі. Відчуйте, що ви є більш, ніж ваше тіло. Ви є чистою свідомістю, що знаходиться у тілесній оболонці, яка являє собою храм вашої душі. Ви є енергія, яка ніколи не може щезнути. Ми можемо змінювати форму свого прояву або оболонку, але все одно ми частинка первинного джерела. Ми створені вищим розумом. Ви безкінечне джерело любові. Дозвольте саме у цьому процесі усвідомлення наповнити свій розум, своє тіло, все своє єство сяйвом своєї божественної свідомості. Уявіть, як в районі сонячного сплетіння починає розливатися приємне тепло та зникають всі заземлені викривлені сприйняття. У вашій свідомості пробуджується вдячність за свою присутність, за досвід минулого, за мудрість у теперішньому дні, за бажання продовжувати рух енергії любові у цьому житті. Подякуйте тілу за здібності бачити, відчувати, чути, говорити, рухатись. Подякуйте за сім'ю, за друзів, за приємні зустрічі, за роботу, за свої старання і досягнення, за кожний внутрішній поклик душі робити добро. Подякуйте за своє духовне зростання. Подякуйте природі за її дари, за життя, яке триває і продовжується зараз. Відчуйте вдячність за любов і піклування Всевишнього, яке проявляється у кожному дні, за відчуття єдності з усім світом, за розкриття божественної природи у процесі зцілюючого процесу вдячності. Продовжуйте перебувати у цьому стані на протязі наступної хвилиночки.